Україна отримала від Франції 6 причіпних саморухомих гаубиць TRF1 калібру 155 мм. Про це повідомляє оест френс з посиланням на міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню. Зазначається, що загалом Франція за час російського повномасштабного вторгнення передала Україні велику кількість матеріалів та обладнання, що охоплюють весь спектр висловлених українською стороною потреб. Зокрема, Україна отримала наступні системи озброєння різного призначення, а саме 6 155 мм гаубиць TRF1, 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 2 ракетні пускові установки LRU і 2 зенітні системи «Crotale». Гаубиця має дальність пострілу у 24 км звичайними снарядами та 30 км активно-реактивними боєприпасами. Заявлено, що гаубиця має скорострільність 6 пострілів за хвилину. Також наголошується, що Франція передала Україні паливо, протитанкове та зенітне озброєння, шоломи, бронежилети, пайки, прилади нічного бачення та медобладнання, а також боєприпаси різних калібрів. Гаубиця здатна самостійно пересуватися зі швидкістю 8 км на годину та має напівавтоматичне заряджання. Транспортування гаубиці та постачання боєприпасів здійснювалося вантажівкою Renault TRM 10000. Крім артилерійського розрахунку з 7 осіб, ця вантажівка може перевозити 48 артилерійських снарядів. Дякую за перегляд.